Вітаю, друзі! З вами Віталій Василенко і ми на уроці географії. Сьогодні ми поговоримо про сучасні тенденції та регіональні відмінності розвитку машинобудування. Отже, вперед! Головна мета розвитку машинобудування України – задовольнити внутрішній попит на машинобудівну продукцію і розширити її присутність на зовнішніх ринках. За даними Державної служби статистики, частка машинобудування у структурі промисловості України за останні роки суттєво зменшилася. Структура машинобудівного комплексу України складна і налічує понад 20 спеціалізованих галузей. Провідні місця посідають приладобудування, тракторне і сільськогосподарське машинобудування. Розвиваються також промисловість металевих конструкцій, верстатобудівна та інструментальна промисловості, авіабудування тощо. Серед прогресивних напрямів машинобудування, які орієнтуються на наявність висококваліфікованих трудових ресурсів і наукових баз, є автомобілебудування, авіаційне та космічне машинобудування, виробництво точних машин, інструментів, побутових приладів, електронне машинобудування тощо. Наукомісткий і водночас трудомісткий напрям виробництва починає формуватися на новій економічній основі. До нього залучають приватний капітал, імпортні комплектувальні та установлення кооперативних зв'язків із зарубіжними країнами. За останні роки через економічну кризу та нездатність конкурувати з іноземною продукцією автомобілебудування України суттєво змінилося як за характером своєї діяльності, так і за розміщенням. Запорізький та Кременчуцький заводи нині припинили випуск власних марок автомобілів. У межах міжнародної кооперації вони перейшли до великовузлового складання легкових автомобілів і позашляховиків для компаній Німеччини, Франції, Республіки Кореї. Зміни в міжнародному поділі праці, де чільне місце посідає подетальна спеціалізація, зумовили появу нової форми міжнародної кооперації у машинобудівному комплексі України – глобальні ланцюги доданої вартості. Додана вартість – це вартість, яка додається в процесі виробництва товарів до вартості сировини, матеріалів, палива на кожній стадії руху товарів від виробника до споживача. Глобальні ланцюги доданої вартості створюються у багатьох країнах, на багатьох фабриках, заводах і в офісах. Головні їх актори – транснаціональні корпорації, їхні дочірні компанії, а також незалежні постачальники на внутрішньому та іноземному ринках. Прикладом нової міжнародної кооперації є підприємство «Єврокар», що в Ужгородському районі Закарпатської області. Тут налагоджено повномасштабне виробництво автомобілів з такими основними виробничими процесами, як зварювання, фарбування, монтаж.
Стратегічна мета проєкту «Єврокар» – це інтеграція України у європейську автомобільну промисловість. За останні роки в Україні відновилося вітчизняне виробництво тролейбусів і трамваїв у Києві та у Дніпрі. Корпорація «Електрон» у Львові випускає електробус «Електрон» – екологічний міський транспорт нового покоління, що може долати до 300 км без підзарядки акумуляторів. Пріоритетною в машинобудуванні є й авіаційна промисловість. Україна належить до 10 країн світу, що володіють повним циклом створення авіаційної техніки – від ескізу до серійного виробництва літаків. Центрами авіаційної промисловості в Україні є Київ і Харків, де виробляють пасажирські та транспортні літаки. Українське державне підприємство «Антонов» випускає одні з найкращих літаків свого класу, а також космічні літальні апарати. Нагальною проблемою авіаційної промисловості залишається багаторічний дефіцит фінансових ресурсів для її розвитку та значне звуження потенційних ринків збуту. До основних чинників, які стримують вихід авіаційного машинобудування на зовнішні ринки, належать недостатня державна підтримка експортних контрактів із постачання авіаційної техніки, відсутність сертифіката Європейського агентства авіаційної безпеки та відсутність досвіду експлуатації літаків іноземними перевізниками. Космічна галузь розвинена у Дніпрі, де діє державне підприємство «Південмаш». За понад 70-річну історію підприємство одержало статус світового лідера в галузі ракетобудування і нині є базою ракетно-космічної промисловості України. Високотехнологічною галуззю українського машинобудування є галузь електроніки. Її виробництва залучені до ланцюгів глобальної доданої вартості. У межах цих ланцюгів в Україні діють підприємства філії великих корпорацій, наприклад, Леоні у Львівській області. На підприємствах-філіях як робочу силу залучають місцевих жителів. Вони виконують роботу зі складання компонентів електронної продукції. Головними чинниками розміщення підприємств переважно на заході України є близькість до відповідних складальних заводів у країнах Європейського Союзу та дешевша робоча сила. До мережевих заводів з виробництва засобів електроніки належить Jabil у Закарпатській області. Jabil Circuit – американська компанія, одна з трьох найбільших у світі у сфері виробництва електроніки. Серед провідних компаній з виробництва електроніки варто згадати Navigator Corporation, яка має власний бренд Impression Electronics. Під цим брендом розробляють та тестують сучасну високотехнологічну продукцію: персональні комп'ютери, сервери, планшети, трансформери, смартфони. Для складання, тестування, встановлення програмного забезпечення, пакування та зручної логістики продукції компанія Impression Electronics утримує власне потужне виробництво на Київщині. Інженерна команда компанії в Україні спеціалізується на складанні і тестуванні персональних комп'ютерів та серверів. Українські виробники спеціалізуються також на нішевих виробництвах електроніки. Окрім електронних книг, непогано реалізуються приставки і медіаплеєри. Нещодавно компанія Dune HD, яка розробляє медіаплеєри та софт, замовила виробництво частини гаджетів для місцевого ринку на заводі Jabil у Закарпатті. Серед нетрадиційних виробництв електроніки в Україні можна назвати компанію «Екта», яка спеціалізується на виробництві великих світлодіодних екранів. У Києві функціонує завод з виробництва світлодіодних модулів. Нині завод здійснює весь виробничий цикл – від отримання і розробки документації до відвантаження або встановки під ключ готової продукції. Щоб краще засвоїти тему, яку ми сьогодні розглянули, рекомендую обов'язково прочитати конспект і перевірити знання за допомогою тесту. Пам'ятайте, географія – це цікаво!